Любі малята, запрошую вас в дитячу поліклініку на екскурсію. Знаходиться вона в одному із міст нашої України. Тож, бажаю вам цікавої подорожі. Що робити, коли захворів? По-перше, не треба боятися лікарів, бо вони працюють для того, щоб полегшити стан хворого і вилікувати його хворобу, будь-яку. В цій поліклініці працює багато спеціалістів з різних хвороб. Щоб стати лікарем-хірургом, треба довго вчитися, щоб потім допомагати людям. Працюють в цій лікарні лікарі-педіатри. Це лікар, який лікує тільки діток. Працюють кабінети, в яких сучасні машини визначають стан внутрішніх органів. Існують відділення, в яких надається швидка допомога людям в дуже критичному стані. Там, де людина лежить певний час на лікуванні і проходить певні процедури. Також лікарі завжди радяться між собою, як найкраще допомогти пацієнтові. З малечею у лікарні завжди знаходяться дорослі. Бачите, навіть існують ігрові кімнати, щоб не було сумно. Лікарі різних спеціальностей відповідають за свою роботу. Ось ми бачимо працю лікаря-офтальмолога, той, який лікує зір. А цей лікар лор, він лікує вушка. В лабораторії обстежують аналіз крові, щоб визначити, як лікувати далі пацієнта і чи йде він на поправку. А це відділення для новонароджених, ті, хто недавно тільки появився на світ і потребує лікарської допомоги. Бачите, цьому малюку допомагають набрати вагу, щоб він змог самостійно дихати. День і ніч працюють лікарі, щоб нам допомагати. А веселі клоуни розважають пацієнтів. Тож, малеча, запам'ятайте, якщо ви захворіли, не бійтесь.